Так, повертайся, мої любі. Перше завдання з'явилося, вже всі завдання розв'яжіть. Нерівність 7 в степені х менше або дорівнює. До речі, це нерівність теж 23-го року. Це показникова нерівність, вам треба зробити однакові основи. Одиниця поділити на 49 – це 1 поділити на 7 в другій. Як коли піднімаєте догори, це буде 7 <clears throat> в мінус другій. <clears throat> Пробачте, так. Основи однакові, можна їх прибрати, і основа більше одиниці, і тут, і тут, то знак нерівності не змінюється. Х менше або дорівнює мінус 2. І там у вас варіанти відповіді є, і вам треба вибрати проміжок від мінус нескінченності до мінус 2 включно, менше мінус 2. Так. Боже, це теж друге завдання, це теж завдання, ну, НМТ 23-го року. Так, зараз я його зроблю. Так, давайте я вам його відкрию тут. Так. Так, от на діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми визначте, у скільки разів кількість працівників віком від 20 до 29 років перевищила кількість працівників віком 60 і більше років. Так. Ось знову це тривога. Так, віком від 20 до 29 перевищувала у скільки разів? У скільки? Віком 60 і більше років, тобто оце. Ну, дивимось, 20, 20, 29, їх скільки? Ну, кожне ділення це дві, якби, клітинки. Тобто 32, 34, 36. Отут 36. А тут у нас дві клітиночки по 24. Це 4. 36 поділити на 4 в 9 разів. В 9 разів відповідь Г. Так.
Ой, і третє завдання, воно теж у нас НМТ 23-го року. Тут багато завдань, ну, не те, що багато, але є. НМТ 23-го року. Сторона СД паралелограма АБЦД. Є малюночок, дивіться. Є паралелограм. І отут отак подовжено. Тут є точка М. Ой, М. Тут А. Тут отак от стоїть на малюночку. Б, С, Д. Тут 55 градусів. Значить, сторона СД паралелограма утворює з прямою АД. Кут, градусна міра якого дорівнює 55 градусів. Визначте градусну міру кута МАБ. Ага, ну все на малюнку показано. Якщо оцей кут 55, то оцей кут теж 55. Бо це кути при паралельних прямих, от паралельні прямі, а оце у нас січна зелена, і це внутрішні, тобто відповідні кути. Тобто цей кут теж 55 градусів. Ну, а це розгорнутий кут, він 180 градусів, тобто 55 і оцей невідомий кут, вони суміжні. 180 мінус 55. Значить, 180 мінус 5, 130, 125 градусів. 125 у вас відповідь там Б. Так, третє, четверте. Четверте обчислити, четверте обчислити. 2 мінус 80 помножити на 0,1 дорівнює. Ну, 80 помножити на 0,1, що значить помножити на 0,1? Це поділити на 10, тобто прибрати тут нулік. 2 мінус 8 це буде під модулем мінус 6. Ну, ви знаєте, що це дорівнює 6. Модуль від від'ємного числа, число додатнє. Так, п'яте. Відповідь 6 це В. Ну, ви знаєте, у вас будуть інші завдання на НМТ. Кожна сесія, вона особлива. Тобто завдання не повторюються. Трикутна призма має дві основи та три бічні грані. А, трикутна призма. Трикутна призма, уявили собі, в основі трикутник. Так, запитання таке, має дві основи та три бічні грані? Ні. Одна основа. Три основи? Ні. Дві основи? Ні. Одну основу та чотири бічні? Ні. Одну основу та три бічні грані. Одну основу та три бічні, правильно. Три трикутника по боках. Так, це відповідь Д. Так, на рисунку зображено графік функції. Позначте властивість, яку має ця функція. Так, на рисунку це у нас шосте, да?
На рисунку зображена функція, і там такий малюночок, яка визначена на проміжку вісь х, вісь y, на проміжку від мінус 5, раз, 2, 3, 4, 5, мінус 5 до 5, 2, 3, 4, 5, до 5. Так, і тут у нас отут вона, тут позначено 1, тут позначено 1, тут 0, отак, тут вона отак іде, і тут раз, 2, 3, так, 3, 4, 5, 6, 7. Тут доходить до 7, отак. Так, ця частина отака, і тут іде отак, і тут отак, і тут отак. Ну, тобто десь приблизно щось отак. О. Так, і так, тут є такі. Позначте властивість, яку має ця функція. А. Набуває лише додатних значень. Ну ні, бо у вас отут є від'ємне значення. Да? А не підходить, набуває тільки додатніх значень. Б. Парна. Тут тільки додатні. Парна – це симетрично відносно осі ігреків. Вона не симетрична відносно, не підходить. Так, В. Має дві точки екстремумів. Дві точки екстремумів. Точки екстремуми, це ж ви розумієте, горбики. Тобто це точки, в яких функція спочатку зростала, потім спадає, це максимум, спадає, да, сюди. Або спадала, потім зростає. Тобто на оцих горбиках це є точки екстремумів, є дві. Якраз оце відповідь. Ну, давайте до кінця дочитаємо. Г непарна. Непарна. Нагадую, це симетрія відносно початку координат точки 0, 0. Так, значить, це нам не підходить. І Г, Д зростає на всій області. Ну, тут вона зростає, спадає, зростає. Значить, теж ні. Зростає, теж ні. Відповідь В. Дві точки екстремумів. Шосте. Все, всі інші ми розглянули. Все, давайте пока. Так, пробачте, пробачте, п'ятому неправильно прочитала. Трикутна призма. Призма, це ж у вас отак, да? Має дві основи та три бічні грані. Це відповідь А. Дві основи та три бічні грані. Відповідь А. Так.